Розглянемо роботу електричних ланцюгів допоміжного компресора, а також струмоприймачів електропоїздів ЕР1, ЕР2. Слід зазначити, що допоміжний компресор може працювати як в автоматичному режимі, так і в ручному режимі від замикання кнопки. Спочатку розглянемо автоматичний режим. Після увімкнення акумуляторної батареї з провода номер 15 на моторному вагоні через плавкий запобіжник ПР-15 отримає живлення провід 15Л і через замкнені контакти перемикача допоміжного компресора ПВК по проводу 13А через замкнені контакти датчика тиску АК по проводу 13Б живлення поступає на вмикаючу котушку реле допоміжного компресора РВК. 30-й провід мінус. РВК вмикається і замикає власний контакт. Тоді з провода 15Л через замкнені контакти реле допоміжного компресора РВК по проводу 15М живлення поступає на обмотку якоря і обмотку полюсів двигуна допоміжного компресора ДВК. Далі 30-й провід мінус. ДВК починає набирати стиснене повітря для піднімання струмоприймача. Якщо ж необхідно управління вручну, то для цього маємо кнопку «Допоміжний компресор», який буде подавати живлення з провода номер 15 через плавкий запобіжник ПР-11 на головному вагоні по проводу 15Г через замкні контакти кнопки «Допоміжний компресор» F16 на провід номер 13. А проводом номер 13 живлення через контакти перемикача допоміжного компресора буде аналогічно збирати схему увімкнення РВК, і сам двигун буде живитися від 15-го провода. Коли стиснене повітря з'явилося, то ми можемо підняти струмоприймач. Але умовою піднімання струмоприймача є те, що шафи і ящики силові мають бути зачинені. Для їх контроля маємо наступний ланцюг. З проводу номер 15 через плавкий запобіжник ПР-11 по проводу 15Г живлення підходить до контактів блокувань безпеки БК1, БК2 і далі на провід номер 28. Також провод 28 можемо знайти з вами на моторних вагонах. З провода 15 через плавкий запобіжник ПР-14 по проводу 15Г живлення заходить на блокування драбини, блокування шкафів і блокування підвагонних ящиків, блокування безпеки БК1, БК2, БК3, БК4, ДШ та БЛ на провід номер 28. Якщо шафи зачинені, якщо ящики зачинені, якщо драбина заблокована, це призводить до того, що провід 28 без живлення, а отже без живлення і вмикаюча катушка, реле блокування драбин РБЛ. Через замкні контакти контактора головного вала контролера машиніста на всіх позиціях 30-й провід мінус РБЛ вимкнено. Якщо РБЛ вимкнено, то його сигнальна лампа не горить, а обернений контакт буде замикатися. В такому випадку з провода номер 15 Живлення може поступити на плавкий запобіжник ПР-16 і проводом 15Х через замкнені контакти кнопки струмоприймач піднятий В3 на провід поїзний номер 25. Кондуїт. З кондуїту 25 проводом живлення буде поступати на замкнені обернені контакти проміжного реле управління ПРУ. Воно вимкнене, а отже його обернений контакт замкнений. По проводу 25А на вмикаючу котушку вентиля клапана струмоприймача в положенні підняте КЛПП. 30-й провід мінус. Слід зауважити, що клапан струмоприймача може дозволити підняти струмоприймач тільки в тому випадку, якщо управління вимкнене. Також слід зазначити, що можна підняти струмоприймач і безпосередньо на моторному вагоні. З провода номер 15 через плавкий запобіжник ПР9 по проводу 15А через замкнені контакти кнопки струмоприймач піднятий, провід 25 отримає живлення. Це дозволяє підняти струмоприймач як з кабіни, так і з першого моторного вагона або будь-якого іншого. Коли клапан струмоприймача провернеться і перемкнеться на положення підняте, збирається силовий ланцюг. Від струмоприймача Т через дросель подавлення перешкод фільтр дросель FD, через замкнені контакти головного роз'єднувача ГР, високовольтну плавку ставку ВП, живлення поступить на демпферний опір R32, R33 і на вмикаючу котушку реле напруги РН. Далі живлення буде поступати на заземлювальний пристрій мінусовий рейковий ланцюг. Реле напруги РН вмикається. Вмикаючись, реле напруги РН в проводі номер 65 розімкне свої контакти. Це призведе до того, що з провода номер 15 через плавкий запобіжник ПР-21 по проводу 15Ш через замкнені контакти кнопки В2 сигнальні лампи живлення поступало проводом 15Ч на сигнальну лампу реле напруги РН через реостат регулювання яркості по проводу 65 і з провода 65 через контакти рукоятки управління моторами РУМ по проводу 65А до контактів реле напруги РН, 30-й провід мінус. Сигнальна лампа при цьому згасне, оскільки обернений контакт РН розімкнеться. Прямий же контакт РН замкнеться, але його ланцюг ми розглянемо в інший раз.